Часто нам втовчують в голову, що успіх – це швидкість, миттєва реакція на будь-яку загрозу, гасіння кожної пожежі ще до її спалаху. Але парадокс у тому, що справжня сила криється у спокої. Звучить дивно. Досвід показав, найспокійніша людина посеред хаосу – найсильніша. Якщо ж ви вибухаєте від дрібниць, мучає безсоння, а страх боргів, зради чи невизначеності паралізує, зупиніться. Я покажу вам, як внутрішній спокій – це не просто тренд, а різниця між крахом і незламною силою. Наш розум – це безмовне, але жорстоке поле бою, де точаться справжні війни, не проти світу, а проти власних думок, що ми щодня, часто несвідомо, плекаємо. Бо валить нас не те, що відбувається, а те, як ми це сприймаємо, який сенс вкладаємо, як реагуємо і, головне, що ми думаємо про себе. Більшість переконані, розум має бути реактивним, кричать на тебе, кричи у відповідь, фінансові втрати, паніка, зрада, буря емоцій. Це полонить мільйони у колі невдач, бо їх контролює власний розум, і вони вважають це нормою. А реальність інша: розум – це тренувальний м'яз. Навчіть його спокою навіть у розпачі, і станеться магія, з'являться рішення, шляхи, можливості. Поки інші кричать, ви спостерігаєте, поки тікають, ви дихаєте, поки хаос тягне донизу, ви тримаєтеся внутрішнього якоря. Пам'ятаю себе молодим, розореним, без грошей, майже без надії. Дружина спала, а я сидів на кухні, дивився на потерту дерев'яну стільницю і відчував себе повним невдахою. Але раптом, а що, якщо це все необхідно? А що, якщо саме у невдачах я навчуся самоконтролю? Тоді я перестав опиратися болю і почав його слухати. Спостерігав за своїми думками, ніби вони належали комусь іншому, і побачив, їх рухав страх, породжений обмежувальними переконаннями: ти недостатньо хороший, ти програєш, складай руки. Але це не мій голос. Це ехо минулих поразок, дитячих травм, жорстоких порівнянь. Ви теж так відчували? Ніби розум – внутрішній ворог, що кричить про страхи, які ви намагаєтеся заглушити. Запитуєте себе, чому саботуєте себе, чому вас охоплює нервозність, чому немає прогресу. Відповідь проста і лячна: ви слухаєтеся некерованого розуму, вірите його диктату як незаперечній істині. Але розум – це не істина, це відлуння того, чим ви його годуєте.
Гнів, страх, сумнів перетворюють його на в'язницю, а цілеспрямоване тренування – на найкращого союзника. Це тренування починається зі спостереження, не реагувати на все, що відчуваєте чи думаєте, а зупинитися, вдихнути, спостерігати без осуду. Томас Едісон, бачачи, як горить його лабораторія, роки праці перетворюються на попіл, не впав у паніку. У шістдесят сім років, бачачи, як вогонь знищує його життя, він сказав сину: «Поклич маму». Вона ще такого пожежі не бачила. А наступного дня, серед попелу, заявив: у катастрофі є велика цінність. Усі наші помилки зникли. Можемо почати спочатку. Це не байдужість, це контроль над розумом, спокій у бурі. Сучасна наука підтверджує це, понад вісімдесят відсотків переживань не справджуються, але тисячі живуть, як під дамокловим мечем. Чому? Бо їхні уми не навчені розрізняти реальність від ментального шуму. Тренування розуму змінює реальність, бо реальність – це не те, що відбувається, а те, як ми це інтерпретуємо. Втрата може бути трагедією або новим початком, зрада – несправедливістю чи визволенням. Різниця в тому, хто контролює значення, ви чи ваш інстинктивний розум. Чим спокійніший ви, тим сильніший, не завдяки контратакам, а завдяки незламності. А незламний вільно обирає свої кроки. Замислювалися, скільки можливостей ви втратили у моменти втрати контролю. Слова, кинуті на вітер, поспішні рішення. Зруйновані через імпульсивність стосунки, усьому цьому можна запобігти свідомим мовчанням, стратегічною паузою, внутрішнім спостереженням. Йдеться не про придушення емоцій, це так само шкідливо, як і піддаватися їм. Йдеться про їхнє визнання і рішення, що з ними робити. Гнів. Спостерігайте за ним. Страх. Запитайте його. Розчарування. Використовуйте його як компас. Це і є справжня сила – не контролювати світ, а перестати бути його рабом. Опанувавши розум, ви перетворите світ з мінного поля на родючий ґрунт. Рішення з'являться там, де ви бачили загрози, ви зрозумієте, що мовчання може бути сильнішим за крик, а спокій – смертельнішим за реакцію. Речі змінюються, бо навіть якщо хаос триває, ви вже не в ньому, ви над ним, ви – око урагану. Більшість будує свою емоційну стійкість як замки з піску, вірячи, що рівновага існує лише тоді, коли все добре – гроші, стосунки, плани. Але життя не попереджає про бурі, і ці замки руйнуються, бо побудовані на реакціях, а не на фундаменті.
Справжній спокій не зовні, його будують зсередини, цеглинка за цеглинкою. Емоційну фортецю не будують під час обстрілу, як і мури не зводять посеред битви. Фортеця планується, будується поступово, у спокійні дні, тихо, з дисципліною. Саме так треба працювати з розумом, щоденно культивувати внутрішню ясність і силу, навіть у спокої, формуючи справжню емоційну стійкість. Я дізнався це найважчим шляхом. Втратив цінні можливості, дозволяючи розуму захоплюватися дрібними розчаруваннями, неправильно зрозумілими словами, несправедливою критикою, незначними невдачами, що трясли мене як землетруси. Поки не зрозумів, що у мене немає достатньо міцного внутрішнього каркасу. Замість реагувати на життя, я почав обирати, як відчувати. Це не байдужість, це самовладання. Емоційний контроль – це не ігнорування гніву чи заглушення болю, а визнання емоцій та рішення, чи служить вона вам, чи саботує. Гелен Келлер, яка народилася у світі темряви та тиші, стала письменницею та оратором. Вона не намагалася контролювати зовнішній світ, вона будувала свою внутрішню фортецю з віри, концентрації та твердості. Можливо, ви стикаєтеся з фінансовою невизначеністю, самотністю, тиском успіху, порівнюючи себе з життям у соцмережах. Але за цими ідеальними посмішками ховаються тріщини. Що будуєте ви? Цеглини чи скляні стіни? Емоційна фортеця починається з ментальної дієти. Як ви обираєте їжу, будьте вибірковими з думками. Споживаєте натхненний чи депресивний контент. Слухаєте мотивуючі розмови чи ті, що підсилюють страхи. Звертаєте увагу на підбадьорливі чи паралізуючі голоси. Ваш розум щосекунди піддається впливу, йому потрібен захист, не ізоляція, а цілеспрямованість. Томас Джеферсон сказав, нічому не можна вірити з того, що читається в газеті. Споживаний контент формує світогляд, який, у свою чергу, формує ваші почуття. Чим живиться ваша душа? Трагедіями чи можливостями? Панікою чи метою? Для справжнього спокою очистьте вікна, через які ви дивитеся на життя, бо проблема часто не в реальності, а у брудному склі. Ще один важливий елемент – фундамент, мета. Без неї вас знесе будь-який вітер. Зауважували, що коли ви прокидаєтеся без мети, все дратує більше. А коли є мета, навіть біль штовхає вперед. Мета перетворює біль на паливо, труднощі – на фокус, сумнів – на дисципліну. Я знайшов спокій, визначивши свою мету – допомагати людям відкривати силу власного розуму. Це не удача, це вибір, і цей вибір зберігав мій здоровий глузд навіть у моменти відкидання, критики та ігнорування.
Зупиніться, зробіть глибокий вдих і запитайте, яка мета підтримає мій розум у моменти розпачу. Вона не має бути грандіозною, вона має бути реальною. З часом ця мета зведе стіни вашої фортеці разом із звичками контрольованого мислення, бо фортеця міцна, якщо ви не дозволяєте в неї нічого потрапити. Скільки разів ваш день руйнувався через негативний коментар, пропущену подію, несправедливе порівняння? Це відбувається тому, що ваш розум відкритий, ворота відчинені. Закрити їх – це не означає бути холодним, а бути вибірковим. Обирайте, з ким спілкуєтеся, що слухаєте, що читаєте. Навчіться говорити, це мені не потрібне, і відпускайте. Те, що раніше руйнувало вас, втратить силу. Але жодна фортеця не повна без внутрішнього саду, а найпотужніший – це вдячність. Жодна негативна емоція не виживе, коли ви культивуєте справжню вдячність, не поверхневу, а ту, що виникає, коли ви дивитеся на те мало, що маєте, і усвідомлюєте, я можу почати спочатку. Ендрю Карнегі, маючи втратити все, зосередився на тому, що в нього залишилося – розум, досвід, зв'язки, здатність почати спочатку. Ця думка відрізняє його від інших. Ви можете бути посеред найбільшого розпачу, але якщо всередині вас є вдячність і мета, ви сильніший за будь-яку кризу. Фортеця не ізолює від світу, вона дозволяє йому протистояти з твердістю. Світу потрібні такі люди, які не піддаються страху, не втрачаються від поганих новин, стають взірцем. Ви можете бути такою людиною. Почніть зараз. Оберіть першу цеглину. Бо чим швидше ви побудуєте свою емоційну фортецю, тим швидше перестанете виживати і почнете жити по-справжньому. Помічали, як розум – це дикий кінь, що скаче в усі боки, коли щось йде не так, розігруючи катастрофічні сценарії, руйнівні припущення, поспішні висновки. Одна подія запускає лавину емоцій. Але цього коня можна приборкати, точно спрямувати, навіть у хаосі. Ключ – це цілеспрямована концентрація, контрольована увага. Коли все здається поза контролем. Один принцип змінює вашу реакцію – спрямована увага. Це просто, але вимагає дисципліни. Перший крок – усвідомити, що ваші думки – це не природна реакція, а вибір. Я сам пережив це у складний момент. Проект залежав від одного інвестора, який відмовився за кілька днів до завершення. Здавалося, все руйнується.
Відчував тиск, сором, страх шепотів, ти недостатньо хороший. Але щось змінилося. Замість піддатися паніці, я запитав, яка єдина корисна дія, яку я можу зробити зараз? Це питання вирвало мене з вихору і повернуло контроль. Замість плакати, я думав про альтернативи, рухався, подзвонив. Одні двері закрилися, інші відчинилися, бо я обрав діяти, а не реагувати. Бачите різницю? Більшість тоне у руйнівних думках, бо вірить, що думки йдуть зовні. Але це брехня. Думки – це насіння, посіяне тим, куди ви спрямовуєте свою увагу. Якщо поливаєте страх, збираєте параліч, якщо поливаєте дію, збираєте ясність. Келвін Кулідж казав, якщо ви бачите десять проблем, що йдуть дорогою, дев'ять упадуть у канаву, перш ніж дістатися до вас. Більшість тривоги – це проблеми, які ніколи не здійсняться, але ми так їх годуємо, що тіло вірить, що вони вже реальні. Ви втрачали сон через проблему, яка так і не сталася. Уникали рішень через припущення, які не підтвердилися. Це робить розум без напрямку. Тому зупиніться, зробіть глибокий вдих, перенаправте. Коли відчуєте емоцію поза контролем, зупиніться, зробіть глибокий вдих. Цей жест перериває автоматичний ланцюжок страху. Потім запитайте, що реально у моїх силах зараз. Не те, що ви хотіли б контролювати, а те, що можете реально контролювати. Це вириває вас з руйнівних фантазій та ставить на поле можливих дій. І тоді дійте, навіть якщо це маленький крок. Ця дія розчиняє напругу, бо діючи, ви посилаєте сигнал, що керуєте ситуацією. Ендрю Карнегі під час кризи тисяча вісімсот сімдесят третього року міг втратити все, але не витрачав енергію на паніку. Він зосередив розум на одному питанні, який наступний корисний крок. Це врятувало його статки. Поки інші піддавалися тривозі, він спрямовував увагу, як промінь світла, поки не знаходив вихід. Нейронаука це підтверджує: зосереджені дії активують ділянки мозку, пов'язані з прийняттям рішень та емоційною рівновагою, тоді як обмірковування активує ділянки, пов'язані зі страхом та паралічем. Ваш розум не може одночасно утримувати дію та паніку, йому потрібно обрати, а ви – той, хто обирає. Можливо, ви впізнаєте себе у колі безперервних думок. Але зробіть глибокий вдих та уявіть, що це туман, який густий лише тоді, поки ви стоїте на місці. Рухаючись, туман розсіюється, шлях з'являється, ясність повертається.
Практикуйте. Коли щось вас дестабілізує, зупиніться, зробіть глибокий вдих, запитайте, яка єдина корисна дія, та зробіть її. Не для того, щоб вирішити все одразу, а для того, щоб повернути свій центр. Ця практика як якір. Ваш розум відповість більшою кмітливістю, стратегією, спокоєм. Поки більшість тоне у тому, що не може контролювати, ви будете плисти до того, що можете перетворити. Ви виходите з позиції жертви і повертаєтесь до ролі протагониста. Люди помітять різницю. Поки світ кричить, ви думаєте, поки всі впадають у відчай, ви знаходите центр. Вами не керує світ, ви керуєте своєю увагою, а з нею – всім, що йде за нею. Одна тиха помилка руйнує емоційну силу мільйонів, віра в те, що треба все долати самотужки. Просити допомоги – це слабкість, відкривати душу – небажана вразливість. Але правда протилежна, ніхто не досягає тривалої емоційної рівноваги без підтримки. Жодної великої перемоги не було здобуто поодинці. Спілкуючись з успішними людьми, я знайшов закономірність. Вони оточували себе людьми, з якими могли зростати, людьми, які вірили в них і допомагали у критичні моменти. Ендрю Карнегі пояснив мені концепцію ментального союзу, я назвав це «мастермайнд», зрозумів, що це більше, ніж бізнес-стратегія, це тактика емоційного виживання, якір у відкритому морі. Генрі Форд був осміяний, коли представив свої ідеї щодо доступних автомобілів, він не був інженером за освітою, але... Знаєте, є люди, які сяють розумом, не за традиційними підручниками, а завдяки вмінню обирати правильне оточення. Вони збирають навколо себе блискучі голови, вірні їхній справі, які підтримують не лише емоційно, а й гострим розумом у найскладніших ситуаціях, створюючи справжній щит проти життєвих негод. А ви? Хто вас оточує? Можливо, ви биєтесь у власних внутрішніх битвах, загубившись серед людей, які сіють хаос, шукаючи рівноваги в порадах емоційно нестійких індивідів. Ваші страждання, можливо, не від самого життя, а від браку мудрих голосів поряд. Запитайте себе, хто три найближчі люди, що найбільше впливають на ваш емоційний стан. Якщо вони несуть дисбаланс, страх, сумніви чи цинізм, ваша свідомість отруюється щодня. І неважливо, скільки книг ви прочитаєте чи скільки медитуєте, у токсичному середовищі ви будете дихати отрутою. Тож пропоную вам, перетворюючи вправу, створіть свою команду емоційної підтримки трьох людей з внутрішньою силою, здатністю слухати без осуду, непохитною зосередженістю та спільними цінностями. Наблизьтеся до них зі своєю метою, не просто щоб вилити душу, а для спільного зростання.
Розповідайте про свої цілі, плануйте регулярні зустрічі двічі на місяць, раз на місяць, або структурований обмін повідомленнями, головне – послідовність та мета. Обговорюйте виклики, будуйте плани, обдумуйте складні рішення, будучи готовими як слухати, так і говорити. Сила цього полягає у відображенні, яке ви бачите в інших. У хвилини сумнівів вони нагадають вам, хто ви є, підтримують вашу віру та проведуть крізь емоційний шторм. Технології стерли географічні кордони, ваша команда підтримки може бути далеко, але емоційно поруч. У цьому безпечному просторі, серед душ, що прагнуть зростання, відбуваються найглибші перетворення, тут ви можете висловити свої страхи та отримати взаємну підтримку. Це не станеться з кожним і не вимагає досконалості, але шукайте людей, відданих спільній ідеї, зміцненню духу, щоб дивитися на світ ясніше. Пам'ятаю вирішальний момент у своєму житті, коли проект, над яким я працював роками, відхилили. Я відчував, що щось не так, але не розумів, що. Розмова з другом-письменником прояснила ситуацію. Він не хвалив і не критикував, просто сказав: ти занадто намагаєшся всім догодити. Пиши, як раніше, з пристрастю. Ці слова повернули мене до моєї сутності і змінили хід подій. Самостійно я б витратив місяці, а з ним п'ять хвилин чистої правди. Створення такої мережі – ефективна стратегія для збереження спокою, ясності та сміливості. Це не залежність, а спільний шлях. Коли ви спотикаєтесь, вони вас підтримають, і навпаки. Взаємність зміцнює зв'язок і ваш дух. Якщо ви боретесь на самоті, зупиніться. Це не сміливість, а впертість. Справжня відвага визнає, що найсильніший розум той, що ділить тягар. Ніхто не перемагає сам. Почніть зараз, подумайте про імена, зав'яжіться та створюйте коло, яке захищатиме вашу психіку в моменти слабкості. Справжня емоційна стабільність будується не лише всередині, а й між душами, що взаємопідтримують одна одну. Пам'ятайте, хто володіє своїм розумом, володіє своєю долею. Поки світ біжить і губиться, ви можете обрати стійкість, спокій та присутність. Це справжня сила, і вона у ваших руках. Якщо цей контент вам відгукнувся, наступне відео – ваш наступний крок, сходинка на шляху до більш ясної та потужної версії себе. Дякую, що були тут. Побачимось у наступному відео.